Вітаю всіх. Почався саміт НАТО. Я хочу подивитись, чи Україна отримує позитивний результат від цього саміту. Вона там приймає участь. Взагалі, що дасть цей саміт НАТО для України? Що вона від нього матиме? Треба трішки подивитись. Ну, зовсім трішки. Позитивні емоції, підтримка. Матеріальна підтримка невелика, але матеріальна підтримка. А ось це проміжкова перемога над ситуацією. Я не про перемогу в війні, це не те, не плутайте. Є ситуація певна, вона має результат проміжковий. Повторення ситуації, дежавю, приємні моменти, які обіцялись. Цікаво? Цікаво, правда? Що ж це за ситуація така? Ну, сподіваюсь, те, про що ми всі думаємо. Так, саміт НАТО. Що він дасть для України? Що він дасть? Хорошого, подивимось, буде повтор карт чи ні якийсь? Так, місяць. По-перше, буде, буде там мова про те, що нам не кажуть, чого ми не знаємо. Дуже скрито. Дев'ятка пентаклів – це про ресурси. Допомога. Угу. Реальна допомога. Щоб був результат. П'ятірка кубків. Дивіться. А п'ятірка кубків – це розчарування, втрата, ну, неприємна карта, вона нас, нам дає таке моральний такий трішки всплеск негативний, але нам на основі цього ми скажемо, що нам потрібна допомога. І тепер хочу подивитись цією колодою. Саміт НАТО, що нам дасть для України взагалі? Саміт НАТО, що дасть для України? <clears throat> Важко. Верховна Жриця. Знову місяць, жриця, бачите? Відлюдник. Боже. Таємність, таємність. Слухайте, ну це вже... Ого. Вісімка кубків. Розумієте? Вихід ситуації. Вихід, реальний вихід ситуації, рух вперед. Ну, політичний план свій в них. Але перша колода, ось вам, четвірка жезлів. А розшифровую цю четвірку жезлів колода воїна. Ось, це З С У. А це дії, які дозволять З С У.
Ви знаєте, зараз подивлюсь тепер тільки колодою воїнів. Мені подобається підхід, тому що я не розкриваю Верховну Жрицю спеціально. Це моє право розкривати її чи ні, відразу скажу. Бо я не хочу. Ці дозволи стосуються і Харківської області, нафіг воно мені потрібно. Вибачте. А проживаю я в північній частині міста, тому мені ще нафіг воно потрібно. Два в подвійному стані. Так, давайте тепер. На саміті НАТО Україна отримає дозвіл на далекобійні ракети, на далекобійну зброю. Вона дозвіл цей отримає на саміті НАТО. Це відповідь так. Вісімка жезлів. Ви розумієте, що реакція буде швидка? Вісімка жезлів – це ж, якщо казати про небезпеки, це ракети. Пам'ятаєте, ну, ця колода показує чітко, ось тут, тут я не буду ритись, шукати її, але це такі ось палички, це як ракети летять. Ну і швидко приймаються рішення на цю тему. Я ж вам намагаю, шістка жезлів. Кінцева перемога над ситуацією. Десятка пентаклів. Ви ж розумієте, десять з десяти Україна. В мене імператриця – це завжди Україна. Ну, буде. Що мені сказати? Буде, чекаємо, подивимось.